ПриватБанк запустив сервіс відеоконсультацій жестовою мовою у Приват двадцять чотири.
Відеочат в ПриватБанку, тобто лінія підтримки, створена для нечуючих людей.
Для того, щоб скористатися, необхідно буде зайти перш за все в мобільний додаток Приват двадцять чотири. Вверху справа на екрані у нас будуть комунікації, це значок навушники. Далі обирається розділ «Консультація жестовою мовою». І тоді можна буде з'єднатися з нашими співробітниками.
Нечуючі клієнти зможуть до нас телефонувати по відео.
Це може бути як фізичні особи, корпоративні особи, преміум клієнти.
Тобто питання будуть ті ж самі, тільки на лінії ми це вирішуємо голосом, ми це вирішуємо в телефонній розмові, а тут ми будемо вирішувати усе жестом.
Жестом набагато простіше показати, тому що для них це рідна мова.
Ми готові до того, що буде такий нюанс в консультації, це те, що е, нечуюча людина буде звертатися саме з мобільного телефону і буде спілкування однією рукою, тобто в форматі ось такого. Тому що ми, як оператори, будемо консультувати двома руками. Нам важливо зрозуміти однією рукою.
Звертайтеся у службу підтримки Приват двадцять чотири жестовою мовою.
До зустрічі в ПриватБанку!